Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І в нас знову гоночки, загонщика, і в нас гоночка. О. І в нас Chevrolet Camaro ес ес. Давайте в цьому жовтому кольорі поїздимо. Це, цей Camaro. Ну, хто дивився трансформери, ставте вподобайки. Майже дванадцять кілометрів їхати. Так, прогріваємо резину. Поїхали. І в нас гонка на маселкарах. По факту, американських маселкарах. Так, я на четвертій позиції. Вже навіть на третій. Так, ходимо ось так в поворот. Ось так, на, майже на другу позицію вирвались. Так, скоротимо шлях, хоча я не один, хто захотів скоротити шлях. От по тунелю. Ось так проїдемось. Я на другій позиції, на третій. Так, ось так ходимо боком. Хоча можна прискоритись. Прискоримось. Ходимо. Бляха-муха, невдало в поворот увійшов. Прискорюємось. Прискорюємось. Тут прямо. О, ми на максимальній швидкості йдемо. Ми в лідери вирвалися. І сюди заїдемо, щоб скоротити шлях. Прискорюємось.
А, за мною поїхав, бляха-муха. Більше трьох кілометрів залишилося. О, досить близько було. Прискорюємось. І цей вирішив прискоритися, щоб я його не обігнав. Так, іди лісом. Один кілометр до фінішу залишився. Потроху ось так будемо прискорюватися. Воно і фінішна смуга. Все, перемога. Ми лідирували. Лідером приїхали. Винагорода нас очікує. Нова тачка. Ягуар ікс кей ар. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!